Усім привіт! Мене звати Оксана, я рада вітати вас на нашому каналі Learn English. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з цікавих тем – різниця між A M та P M. Багато з вас плутаються, коли ставити A M, а коли ж P M. Тому почнемо. A M походить від латинського і розшифровується латинською як ante meridiem. Воно означає до полудня. Тобто це час від дванадцятої ночі, так, дивимося, до одинадцятої п'ятдесят дев'ять ранку. Зрозуміли? Ми будемо ставити A M тоді, коли у цей період у нас буде час. Тобто з дванадцятої ночі до одинадцятої п'ятдесят дев'яти ранку в цей період ми будемо ставити A M. P M походить від латинського і розшифровується латинською як post meridiem, що означає після полудня. Це час, тобто P M, від дванадцятої дня до одинадцятої п'ятдесят дев'яти вечора. В українській мові ми відрізняємо це словами вечір або ранок, а в англійській мові відрізняється ось такими скороченими буквами. Але пам'ятайте, що усе залежить від контексту. Якщо ж ми хочемо сказати P M, це може бути і день, і вечір. Коли ми говоримо про якийсь період часу, ми уточнюємо, так, коли це саме. A M може бути в контексті, так, як ранком, так і дуже пізньою ніччю. Наприклад, three A M. three A M. Це третя година ночі, коли ми зазвичай всі спимо. Так? Тобто, ще раз, P M може бути і день, і вечір, а A M може бути як ранок, так і пізня ніч. Все залежить від контексту, і ми маємо це все зазначати. Не плутайтеся також тоді, коли ви щось плануєте, адже якщо ви запланували зустріч на eight A M, а подумали, що вона на eight P M і прийшли, тому ви запізнилися на скільки годин? Тобто важливо, коли ви плануєте, уточнювати, це час ранковий чи вечірній, так? Або ж точніше A M чи P M. Завжди уточнюйте. Тепер дивимося конкретні приклади. I wake up at seven A M every morning. Я прокидаюся о сьомій годині ранку кожен ранок. Так? Тобто ми тут поставили A M, бо в цьому реченні ми говоримо саме про ранковий період часу. Наступний приклад. The flight is scheduled for half past five. Half past five A M, так? Тобто політ запланований на п'яту тридцять ранку. Угу, не вечора. Завжди уточнюється.
Тепер порівняємо A M та P M, коли вони виступають в реченні в одній ситуації. I start work at nine a m, but I finish at six p m. Дивіться, в одному реченні у нас два різних позначення. Спочатку це буде ранок, а потім вечір. Далі. The gym opens at six a m and closes at ten p m. Гімнастична зала відкривається о шостій ранку, так, ми бачимо позначення A M, і зачиняється о десятій вечора. Зрозуміло тут, так? Повторимо ще раз це речення. The gym opens at six a m and closes at ten p m. І третій приклад. I have a meeting at eight a m and another one at eight p m. Тобто я маю одну зустріч о восьмій ранку, а іншу о восьмій вечора. Зрозуміло? Так. Але потрібно пам'ятати також деякі правила, коли ви плануєте щось і у вас зустрічається дванадцята година. А-ау! Як же ж сказати, як згадати ці там секунди, що коли? Коли A M, коли P M? Тут аж по хвилинці не вистачає, так? У мене є цікавий приклад, який вам підніме настрій. If someone says, let's meet at twelve, always ask uh, whether it's twelve a m, тобто midnight, or it's twelve p m. It means noon. Так? Про що тут йдеться? Про те, що я вам тільки що говорила. Завжди ми плутаємо, коли дванадцяту годину сказати. Якщо ми говоримо twelve, так, то можна сказати noon. Це означає, що мова йде про дванадцять годин дня. А тут це уже дванадцять годин ночі. Тут зрозуміло, так? І е, давайте підведемо підсумки. Що ж таке A M, а що ж таке P M? A M – це у нас час, який показується від дванадцятої ночі до одинадцятої п'ятдесяти дев'яти ранку. Якщо ж ми говоримо про P M, то це позначення тоді, коли від дванадцятої годин дня до одинадцятої п'ятдесяти дев'яти вечора. Це треба просто вивчити і запам'ятати, і ви не будете ніколи помилятися, і будете самими першими. А я дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!